Це мова солов'їна, і вона завжди буде співати в моєму серці, чого вам не відняти ніколи ніяк. Він не хотів нікому зробити зла. Він хотів мене рятувати з дому. А те, що там пишуть, там, що він якийсь шпигун, я не вірю цьому. Ми з сином буквально на одну добу розминулися. Одна доба. Це настільки обідно, що його навіть приводили додому і, ну, кажу, де твоя мама? А мами нема.
Допомогти повернути сина Марина просила, зокрема, Український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. За словами жінки, їй відповіли, що працюють над цим. Речник штабу Петро Яценко каже, механізм обміну цивільних поневолених у Женевській конвенції не прописаний, тому що такі люди не є учасниками бойових дій. Для їхнього повернення використовують інші способи, говорить речник.